Цивільні та влада можуть, як мінімум, це підтримувати військових. Це цивільні морально, також допомагати волонтерством, донатити та підтримувати родини військових. А влада, в свою чергу, маючи можливості бюджетні, так само можуть допомагати і мають допомагати забезпеченням всіма технічними засобами і тими речами, які безпосередньо необхідні для виконання поставлених задач. Так, стосовно моральної підтримки. Військові під час повернення додому стикаються з такою стіною нерозуміння, оскільки багато цивільного населення і людей, особливо в нашому регіоні, не мають безпосереднього відношення до війни та не відчули цього на собі. І це є досить великою проблематикою, тому що різні полюса розуміння взагалі життя, сприйняття життя і сприйняття життєвих цінностей. Різниця є в тому, що в якихось аспектах в прифронтових містах все набагато простіше, все скоріше відбувається, все питання скоріше вирішуються і є більше розуміння до того. А на відміну від тилових регіонів та міст, знову стикаємося десь з тою стіною нерозуміння і складності самої ситуації, яка дійсно відбувається в країні і безпосередньо на лінії зіткнення. Наслідки поранення, як подолав? Швидке лікування, оскільки часу не було на довготривале відновлення, потрібно було ставати в стрій для виконання бойових завдань, тому що у нас назрівали нові бойові завдання, тож короткочасне перебування в госпіталі і знову в стрій. Потім, після цього вже морально відновлювався, читав книжки, розмовляв з родиною, з близькими, старались виходити з того і не грузити себе саме тим, що було. Ну, це досить складне запитання, але кожен воїн має в собі всередині знайти ті сили і мати мету, йти до тої мети, задля чого він є і задля чого він бореться на цій війні. Це безпосередньо родина, країна.
І наше населення цивільне, яке стоїть за нашими спинами. Саме ця ініціатива є дуже, дуже гарна і дуже хороша, оскільки в Закарпаття є найзахіднішим регіоном і, по суті, на даний момент найбезпечнішим. Додатково, саме географічне розташування нашої області є дуже сприятливим, оскільки ми межуємо з багатьма європейськими країнами, що дасть нам змогу подальшого подорожування та відновлення. Також природа, що відіграє немаловажний фактор в відновленні, саме психологічному. Я вважаю, що це дуже крута ініціатива. Особисто для себе хотів би бачити, почнемо з надання послуг, оскільки стикаємося з такими моментами, де є проблематика, то це єдине вікно надання послуг. Це для того, щоб боєць після поранення не оббивав пороги кабінетів, а в одному місці зміг отримати всі послуги, які необхідні після поранення, оскільки це є досить довготривала процедура, яка займає багато часу і багато, дійсно, і нервів, і здоров'я, як кажеться. Також хотів би бачити там реабілітаційні кабінети, які вже післяопераційні, тобто там, де будуть знову вчити ходити, працювати, оскільки поранення не бувають різної категорії, і від мінімальних контузій або якихось осколкових поранень до ампутацій, повних ампутацій рук, ніг і поранень голови, це, ну, які тягнуть за собою дуже негативні наслідки. І людині треба знову починати все спочатку, відновлюватися. І от хотілося б бачити там якісних спеціалістів, які будуть допомагати в цьому напрямку. Також хотів би дуже бачити там роботу якісних психологів, саме з військовими. Не простих цивільних психологів, а саме військових психологів, які будуть мати змогу і можливість, та саме основне це досвід роботи з людьми, які повернулися з війни. Також хотілося б бачити в цьому центрі спортивні споруди, в яких вже після часткового або повного одужання та реабілітації воїни могли би займатися спортом і продовжувати свою функціональну діяльність, оскільки на даний момент вже ситуація стала кращою, ніж декілька років тому, коли люди з інвалідністю мали такі обмежені можливості участі в В різних спортивних заходах. І це, до речі, дуже <clears throat> мотивує та підтримує і дає поштовх для подальшого життя, нормального життя і в нормальному суспільстві. Однозначно я бачу там і цивільних, тому що треба розбавляти. І це буде дуже круто, де будуть перетинатися різні люди з різними історіями, які будуть між собою спілкуватися. Ну, це дуже класно буде, якщо там будуть і цивільні, і військові, для того, щоб військові бачили, що суспільство їх сприймає, суспільство їх чекає, суспільство не залишає їх наодинці зі своїми проблемами після отримання якихось травм. По нехтуванню самою реабілітацією це дуже велика проблематика, тому що зараз великий процент військових повертається, які вже списані, які вже демобілізовані в зв'язку з пораненнями чи отриманням якихось травм. І вони замикаються в собі, і це дуже велика проблема, проблема алкоголю. Тобто вони починають якби знімати свій стрес під впливом алкоголю. А це є велика проблематика, оскільки вона нічого за собою не тягне хорошого, окрім як великих проблем і горя. І в родинах, і в тих же родинах військових, і в родинах людей, які їх оточують. От це велика проблематика. І саме створення такого центру – це дуже потужна річ, тому що військові вже ціленаправлено будуть направлені до фахівців, тому що багато людей не знає, що існують військові психологи, або дуже скептично до них ставляться, тому що не мали практики до того спілкування з психологами і тому подібне. І багато хто залишається все ж таки наодинці зі своїми проблемами і починає замикатися, і після того починають всередині виникати якісь образи, образи на суспільство, образи на державу і на весь навколишній світ. І це погано. І саме це психологи зможуть допомогти, як з цим боротися, як це виправити, як дійти і знову повернутися до нормального існування в суспільстві. Це дуже важливий аспект.
Однозначно. На рахунок також залучення військових, які повернулися з лінії фронту і після поранень. Тобто я вважаю, що будучи в цьому центрі, коли вони пройдуть реабілітацію, вони зможуть на власному досвіді вже залишитись і або на волонтерських засадах, або вже в подальшому залишитись як працівники цього центру і допомагати таким же військовим і на власному прикладі, досвіді показувати, що життя після поранення триває і воно є. І воно мусить бути, і треба продовжувати, незважаючи на ті негативні речі, які сталися з ними, все рівно треба допомагати, підтримка є, підтримка буде, і не треба опускати руки. Тобто це саме основний аспект, який військові зможуть передати іншим, і цивільним особам, і тим, хто буде знову звертатися новим пацієнтам цього центру або відвідувачам, то вони зможуть передати свій цей неоціненний досвід, який вони пройшли і як вони перемогли цю недугу. Особисто я також мав нагоду, як так, <laughs> воно так сказано, мав нагоду, але був присутній в госпіталях, то відчуття дуже такі негативні, і виникає така спустошеність в організмі, бачучи тих молодих хлопців, саме молодих, по 20 років, 25, які вже без рук, без ніг, і дивлячись в їхні очі, я бачив просто пустоту і небажання продовжувати жити. Оце самий такий основний аспект, з якого треба виводити людей. Їм треба допомагати, їх треба приймати і не дивитись на них як на інших. Їх треба асимілювати в нормальне суспільство і ці дикі погляди відвести від них. І треба готувати саме цивільне населення для нормального сприйняття <clears throat> осіб, які ну, виглядають вже не так, як вони. І це дуже така історія, яка має розвиватися і має дуже стрімко розвиватися. І перше, що треба донести цивільному населенню, що в їх головах має бути вже сприйняття цих людей і не відраза, не шарахання, а навпаки Відвертість, сприйняття і відкритість, бажання допомогти, бажання як мінімум сприйняти те, що хтось втратив, і втратив дуже багато. Ось такий що основний посил треба донести. В першу чергу хотілося б реалізації та закінчення даного проекту для його повноцінного функціонування. Також хочу побажати нашим військовим та цивільним не потрапляти в такі ситуації, щоб потім треба було реабілітовуватися. Але якщо вже потрапили, то щоб вони могли отримати максимально якісні послуги в даному центрі та якнайшвидше повернутися до нормального функціонування в суспільстві. Все буде 4.5.0.